Шановні майстри, у Distar з'явилися новинки по витратним матеріалам і кожухам. І завдячуючи цим новинкам, з'явився новий спосіб різу плитки, який дуже рідко застосовували майстри. Зараз я детально про це розповім. Дивіться, самим найпоширенішим, практичним різом це є болгарка з диском, з кожухом для пилососа. Це просто надійно, швидко і дешево. Для делікатних робіт є кутові гравера. Звісно, такі ж роботи делікатні можна робити і звичайними граверами. Є несправедливість, що звичайні гравери коштують в 2,5-3 рази дешевше, ніж гравери з кутом 90 градусів. Але це інша тема, це для делікатних робіт. До них Distar випустив ось таку шикарну новинку, це диск Butterfly. У нього товщина всього-навсього 0,6 мм. І по чистоті різу, і по ресурсу він перевершує всі мені відомі диски для граверів. Але Distar на цьому не зупинився. Існують ось такі кутові шліфмашини. Вони випускаються під різними торговими марками, різні торгові фірми випускають їх. Перед вами німецька Bosch GWS 1276 і китайська, китайська якась, вона десь продається на теренах інтернету. Вони дуже схожі, але ціна у них категорично різна. Bosch коштує приблизно в 12 разів більше, ніж ось цей китаєць. Я не знаю, як по експлуатації, але мені здається, що це зависока різниця в ціні. Вони обидва не відповідають вимогам держпраці, і тому в магазинах не можна розміщувати, бо тут немає на них ярличків з написами, хто постачальник, короткі характеристики і назва українською мовою. Немає. Понятно, що у Боша є це на коробці, у цього хлама і на коробці нема. Але якщо воно, це болгарка, ось такій комплектації коштує 1000 гривень, то вона має місце на існування. Ну, має місце на існування. Так ось, крім того, що Distar розробив ось такі диски, він ще розробив кожухи до таких болгарок. І ми в понеділок перевіримо, як вони працюють. До цього часу були на болгарочки з посадочним місцем 10 мм, діаметром 76 мм, ось такі диски. Але вони, давали сколи, і майстри їх не застосовували. Я сподіваюся, що Distar спеціалізується на витратних матеріалах саме для плиточників, ну і інших майстрів. І ці диски покажуть шикарні результати. З акумуляторною шліфмашиною, болгаркою дуже обережно, тому що вона включається, ну, включити можна тільки одною кнопкою, вона поріже, що хоч, в тому числі і пальці поріже. Тому запрошую на мій YouTube. Буде, крім того, що я розповів про новинки, ще буде спеціально, ми зробимо детальний різ різними дисками, в тому числі китайський і два дістарівські. І щоб впевнитись, що цей новий засіб різати плитку буде мати місце на існування. Але все це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!